Хлопці, на відгрузку йде сороковий скаут чотириста четвертий. чотириста четвертий зараз дали хорошу ціну. Ну, знижка, я не можу озвучувати, на жаль, відео, вибачте, але є дійсно знижка велика, велика знижка на сороковку, конкретно на сорокові моделі. чотириста четвертий, реверсивний ход, чотирьохкотловий мотор ка ем чотириста дев'яносто бе те, хороший двигун, хороший тракторець сам, коробка реверс, примусова навіска, дві гідропари, широка резина одинадцять і два, двадцять четвертий радіус задня і сім і п'ять на шістнадцять передня. А така виглядає. Покажу вам його близько. Всюди все, щоб ви бачили. А, внизу як проложені магістралі, все файно, все акуратно зроблено, тяги, все. А, кардан, передній мост, роздатка, редуктори. Вот. Гідро-, гідропідсилювач у нас схований отут, він іде здесь. Оце йде мост передній, редуктор. От. Такі о подножка є. Трактор досить високий, платформа досить висока. Ну і там теж сидіння, приборка, сидіння, ровний пол, бокова куліса, вон там рычаг реверсу. Під ліву руку дуже зручно. Хорошу ціну дали. Утяжелителі в комплекті, грузи. А вот, а, можемо привезти в будь-яку точку України. Так само шифенг. На шифенг теж зараз халява продовжується. Зараз шифенг подешевшав, напевно, за часів коронавірусу і до ковідних часів ще, до ковідних часів не було таких низьких цін на шифенг. То в нас іде моделька бе еф ел у, іде з примусовим, е, гідравлічним циліндром. А по образцу як в скауті, тільки тут один циліндр, іде з переднім, е, радіатором, іде, бачите, три рычаги, а, що відповідає за блокировку диференціалу один. Е, конкретно, якщо шукаєте шифенг з блокировкою, має бути рычаг. Тут має бути, бачите, три штуки. Раз, то понижено повишений, там два. А, конкретно рычаг має бути блокировки, який включає, який виключає. Не вірте, коли вам розказують, там, що вона автоматична. Що таке, то просто збивають моделі Б, обичні двісті сорок Б, продають, якщо в пари дорожче на пару соток, кинуть на карман, як то кажуть, е, то розказують таку байку, ну от ви не вірте. Якщо хочете з блокировкою, уступом вам знижку зробимо і так. Як хочете без блокировки, буде без блокировки. Оригінальний, знову ж таки, шифенг. Завод шифенг емблему свою проставляє по всьому агрегату, по всьому трактору є таке литьё шифенговський іерогліф.
Що означає принадлежність трактора до конкретного производителя. Вот. Тако у нас трьохточечка, бачите, ця і цельний металічний. Ну, файний трактор, за свої гроші. Один з кращих таких економ-класу тракторів, які, в принципі, в природі існують. От. І зараз я покажу вам ще, ще в нас сьогодні на відвантаженні, що ще беруть люди. О, зараз дали знижку на скаути, почали брати скаути. Ось ще а, тракторці бренду Скаут чотириста четвертий, ні, то п'ятсот четвертий і двісті п'ятдесят четвертий. Ще маємо і такі тракторці. А, п'ятдесяточка в нас іде, ось п'ятсот четвертий вже іде з на іншій ходовій часті. А, мост передній, інший, компре-, компресор присутній. Великі колеса, двадцять восьмий. Тут теж гідравліка, ну тут теж задній мост іде інший, він йде потужніший. От. А двадцять четверта сороковка у нас на одній, на одному шасі виконана тут. Я показував вже на прикладі а сорокового. Тут те саме, тільки що три котли. ка ем триста дев'яносто мотор. Ото Саньок ісполняє. На Донфенгу дає йому, як то кажуть, під хвост. Нормально. Тому дядю Федору трохи дає просратись, щоб, як то кажуть, було у вас потім все добре з трактором. Вот. А, теж, теж він трохи йде вищий за конкурентів, тому що тут піднята підлога, ровний пол, бокова куліса, теж реверс, в всіх моделях реверс, в всіх моделях примусове навісне, в всіх моделях по дві гідропари на навіску. І ось ви бачите, класична скаутська навіска такою вигнана дугою, то дозволяє, кажуть, дозволяє рівномірніше розподілити нагрузку, щоб не було перегрузу на нижній е, шплінт, на самий нижній. А, така конструкція продумана, файна. Ну, скаут дійсно, багатьох, багато в чому вони проду-, трактора роблять е, краще за конкурентів. От, даже теж взяти лакокрасочне, далеко ходити не треба. Так ходиш скаут, відгружаєш. І треба дуже постаратись, щоб знайти якусь десь, а, якийсь косяк, якусь десь царапину. Треба дуже сильно постаратись, тому що лакокрасочне, файне, ґрунт, фарба, лак, як то кажуть, все на уровні зроблено. Тому зверніть свою увагу. От, ну і у нас готується ще Сінтай, Ловол і Кентавр на відгрузку. Ну, а тут корчі, вони тут стоять. Корчі віддихають поки що тут. От. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Доставочка є безкоштовна по всій Україні, без передплати, розрахунки всі на місці. От. Звертайтеся.